Хочете впевнитися, що ви правильно розкриваєте дужки? Давайте перевіримо. Якщо перед дужечкою стоїть множник додатній, то при розкритті дужок доданки будуть так само додатні. Давайте назвемо це множення фонтанчиком, бо трохи схоже. Щоб розкрити дужки, ми 7 множимо на 4а, число множиться на число 28а. Повертаємося до 7 і 7 на 6 – 42, плюс 42. Мінус 12а дорівнює. Тепер збираємо подібні доданки. Подібними називаються, коли, наприклад, в цьому прикладі є буква А як множник, 28а і 12а – це подібні доданки, можемо підкреслити. 42 не є подібним доданком, бо тут немає А. 28а мінус 12а, ви віднімаєте від 28 12, це 16 тих же А, і плюс 42. Це не є подібні доданки, їх додати не можна. Далі продовжуємо 8х мінус. Якщо перед дужечкою стоїть множник від'ємний, той знак, який стоїть перед 4, це відноситься до 4. Тому це множник від'ємним знаком. Множимо мінус 4 на 16, це буде 60 мінус 64, і ми повертаємося знову до мінус 4 і множимо на мінус 2. Ось той випадок, коли мінус на мінус при множенні, яке тут не написано, але є, дає нам знак плюс, тому це буде плюс 4 на 2 – 8, х дорівнює. Збираємо подібні доданки. 8х і ще 8х – це буде 16 тих же х, не х квадрат, а 16х. Пояснюю так, 8 яблук і 8 яблук. Буде 16 яблук, а не яблук в квадраті, тому 16х. Відняти 64. Значить, якщо стоїть від'ємний множник перед дужечкою, то при розкритті дужок, дивимось, знаки помінялися на протилежні. Тут був плюс, став мінус, а тут був мінус, став плюс. За цим слідкуємо. Далі приклад на розкриття дужок, але тут вже є десяткові дроби. Нагадаю, як зручно множити десяткові дроби. Множте цілі числа 15 на 8 – 120, і потім в відповіді відділяйте, відокремлюйте один знак комою, бо тут за комою один тільки знак. Відокремили, це просто 12х. Продовжуємо мінус за тим же правилом. 15 я множу на 6, це буде 90.
60 і 30, 90. І відокремлюю одну цифру, оскільки тут все-таки кома була, y мінус. Тепер, якщо перед дужечкою стоїть мінус, це як і в цьому випадку, його потрібно враховувати. Знаки будуть змінюватися. Значить, ми 5y множимо на 2,4 по черзі, потім 3х так само множимо на 2,4. 5 я множу на 24, 5 на 20 – 120, 100, і 5 на 4 ще 20, 120. І відокремлюємо одну цифру, кому поставили y. Враховуємо знову цей мінус. Мінус на мінус, так само як тут мінус на мінус, дає нам знак плюс. Далі 24 множимо на 3, це буде 72. І відокремлюємо одну цифру, яка була за комою, одна цифра, тому відокремили дорівнює. І тепер збираємо подібні доданки. Подібні доданки містять однакові змінні. Наприклад, тут х, тут немає х, тут немає х і тут немає х. Немає х, тому що я тут пропустила, насправді є х. І тоді подібні доданки будуть ось цей і ось цей. 12 і 7, 19,2х. Тепер ці подібні доданки також, бо містять y. 9 і 12. Від'ємні числа. Мінус 9, мінус 12. Буде мінус, і додаємо разом, дають 21y. Наступний приклад. Мінус перед дужечкою. Розкриваємо дужки з урахуванням його. Мінус 4,3х. Повертаємося до мінуса. Мінус на мінус плюс 2,4. Знову у нас мінус 5,8 і мінус на мінус плюс 2,6х дорівнює. Давайте ще раз подивимось на знаки. Мінус перед дужечкою нам змінює знаки доданків. Знаки помінялися. Мінус перед дужкою, знову помінялися знаки доданків. Якщо знак не написаний, він плюс. І тепер збираємо подібні доданки. Це буде мінус 4,3х, 2,6х. Знаки різні, отже, будемо писати мінус, тому що це більше за модулем число, а самі віднімаємо від 4,3 2,6. Можливо, вам зручніше від 43 віднімати 26, а потім поставити кому. 43 мінус 20 – це буде 23, і ще мінус 6 – 17. Пишу 17х і не забуду поставити кому. І тепер з числами 2,4 мінус 5,8. Перемагає мінус, бо це число за модулем більше, а в нього мінус. І оскільки знаки різні, то віднімаю 58 мінус 24 – 34. І ставлю кому 3,4. Ці доданки не можна вже ніяк додати, бо тут х, а тут немає. І ось такий ще цікавий приклад наостанок, як розкрити дужки, коли їх так багато. До речі, завжди, скільки дужок відкривається, стільки має і закриватися. Тому, якщо б так було написано, це була б точна помилка в умові задачі. Так, можна робити по черзі, спочатку розкрити внутрішні дужки, а потім ці зовнішні. Ми так і зробимо. Х мінус, тоді я не звертаю поки що уваги на ці дужки, бо роблю дії всередині цих дужок. 2х. Далі, якщо перед дужечкою стоїть мінус, то знаки будемо змінювати. Мінус 4х і знову цей же мінус до 3. Мінус 4х мінус 3. Дорівнює. Можна привести тут подібні, а можна спочатку розкрити дужки і потім привести подібні. Ми так і зробимо. Розкриємо тепер ці дужки. Знову, якщо мінус стоїть перед дужечкою, то знак перед першим доданком буде мінус 2х, мінус 2х, і ми знову враховуємо цей мінус далі і далі. Мінус на мінус плюс 4х і мінус на мінус плюс 3. Дорівнює. І тепер збираємо подібні доданки. Подібні доданки мають в запису одну і ту ж букву. Х плюс 4х – це 5х разом, і мінус 2х – 3х. 3х плюс 3. Далі спростити вже не можна, бо це не є подібні доданки. Отак ми повторили з вами правило, як розкрити дужки правильно.